Друзі, вітаю! Я Діна Бернацька. Це Новини Лайв. І це ваш правильний вибір, якщо ви разом із нами хочете розставляти акценти та дізнаватися правду. Правду Тараса Загороднього і його погляд на ситуацію, яка відбувається як в Україні, так і за межами. Працюємо ми завдяки Збройним силам України, які щоденно, ризикуючи своїм життям, захищають нашу неньку Україну. Тарас Миколайович, рада вас вітати.
Доброго дня.
Ми розпочнемо із заяви Зеленського про те, що Україна підписала безпекову угоду із Латвією на ще один крок до зміцнення нашого захисту від російського терору. Це вже дев'ята така безпекова угода з дев'ятою країною. Попередньо ми підписали з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Канадою, Італією, Нідерландами та Фінляндією. Де юре розуміємо, безпекова угода, домовленості, а по факту, що це нам дає?
Ну, це перший крок заповзання під парасольку НАТО. У нас часто починають критикувати ці угоди, говорять, що це нічого не означає, от НАТО, то найкращий варіант. Ну, до НАТО, я думаю, поки Україна не вийде на кордони 91-го року, в НАТО ми не вступимо з різних причин. Ось, а це як перший крок і може бути більш дієвим, до речі, ніж механізм НАТО. Тому що якщо попитати країни Балтії, чи впевнені вони, що їх НАТО буде захищати, знаєте, там якось не такі однозначні відповіді. Вони знають, що треба допомагати Україні, тому що тільки Україна в дійсності і Польща їм може допомогти. Тому в даному випадку безпекові угоди дуже добре на цьому етапі. Тому що там же що головне? Там головне, якщо подивитися, всі ці безпекові угоди, до речі, різні. І показують, до речі, ставлення різних...
Тобто текст не один і той самий.
Ні, він зовсім різний, зовсім різний. Принцип один, але, наприклад, якщо почитати британську угоду, там чітко сказано, що допомога буде Україні, поки вона не вступить в НАТО, тобто чітко зафіксована. А в німецькому, наприклад, немає такого. Там в німецькому там намагаємось допомагати, НАТО там якось так воно десь кудись пропало загалом і так далі. Французькому є НАТО, канадському є НАТО, і це дуже добре в дійсності те, що воно є. І, ну, принаймні, воно може краще працювати. Там, що головне, що ми повинні розуміти, це все ж таки якийсь папір, так, який зобов'язує допомагати Україні. Ну, не зобов'язує, тому що будь-яке зобов'язання ми повинні розуміти, що будь-який міжнародний договір підписується таким чином, щоб за наявності певних обставин його можна було не виконувати зі збереженням обличчям. Як, до речі, 5 стаття статуту НАТО. Тому що нас так часто говорять про НАТО, а ніхто не читав 5 статтю статуту НАТО, а вона досить цікаво в дійсності сформульована. Так, напад на одну країну – це напад на всі країни.
Але кожна країна вирішує сама індивідуально, як вона буде брати участь у забезпеченні безпеки, кома, включно з військовими. Тобто, в перекладі з дипломатичної, якщо, ну, припустимо, завтра Росія починає рвати, припустимо, Естонію, і Німеччина, припустимо, як вона робила на початку війни, скаже: ми надсилаємо вам два шоломи і велику стурбованість, це, в принципі, теж буде вважатися виконанням статуту НАТО. А далі, в 5 статті статуту НАТО немає терміна такого, як відновлення територіальної цілісності країни. Там йдеться про безпеку Альянсу. А що таке безпека? Це коли тільки Нарву захоплять, там влаштують Бучу, половину Естонії, всю країни Балтії, половину Польщі і так далі. Це велике таке, знаєте, розтяжне питання. Тому я вважаю, що ці безпекові договори, вони на даному етапі достатньо добрі. І знов-таки там головне взаємодія ВПК. Тобто, наприклад, британці, коли перше підписали, вони ж там теж прописали ВПК, і, до речі, от делегація вже прилітала в Україну. Дуже велика цікавість до українського ВПК, тому що в України є унікальний досвід військовий. Тобто тут фактично вже йде війна нового покоління. В Україні є досвід використання нових технологій, тому що мало зробити зброю, так? Тому що воно може літати на полігонах, а потім воно прилітає і ніфіга не працює. Це як була історія, от нещодавно бачив, там Switchblade чи якийсь там безпілотник американський, ну просто відмовились. Тому що він готувався не через на такий РЕБ. Ну, в нинішніх умовах він вже просто не літає. Або як байрактари, пам'ятаєте, на початку війни там вони активно застосовувалися, тепер, ну, важко їх застосувати, тому що все, вже нове покоління. І виявляється, що українці клепають дрони з китайських, до речі, запчастин, і вони значно ефективніше в дійсності працюють в нових умовах. Нові РЕБ і все інше. Або оці СБУшні дрони, які перші були застосовані по території Севастополя, вони ще ж в серпні, я пам'ятаю, 22-го року, коли залетіли в бухту Севастополя, надводні дрони як технологія, в принципі, давно існувала. Проблема в тому, що ніхто їх не застосовував. Отак от масово, чітко, ясно, зрозуміло, алгоритми, щоб летіли непомітно, прилетіли куди потрібно, вибухнули і так далі. І зараз там нове СБУшники, там нове покоління роблять, там вже там ледь не гранатомети буде, вибухівка. Тобто фактично це такий вже ракетний катер, який вже може мати багато функцій і значно більшою швидкістю. І тому і це вже інтерес і дозволяє затаскувати Україну в першу чергу ВПК Заходу. Ви знаєте, нас часто запитують, чому, наприклад, в тому там США, от, знаєте, так вже носяться з Ізраїлем, хоча могли вже там на такі настрої підтримувати Ізраїль. А залежність ВПК, вибачте, велика вже, тому що Ізраїль не втрачав час. Він так заліз вже в американське ВПК, Що ледь не в кожній якійсь надсучасній речі, хоча б якась деталька, але зроблена в Ізраїлі. Або, наприклад, там F-30,
Тому США продовжують допомагати Ізраїлю.
в тому числі є залежність, тому що вигідніше зараз підтримувати Ізраїль, ніж не підтримувати Ізраїль. Це одна з причин, так? Там, наприклад, ну, мені говорили, що, по-моєму, оце F-35, яке передали Ізраїль по контракту. А шоломи та хто виробляв? Ізраїль. А як ти без шоломів політаєш? Все. Тому ми повинні дбати оце, заходити в першу чергу в ВПК, і тоді, знаєте, ми не будемо пити валідол, думати, хто там буде президентом США, там дивитися на ці вибори. Ми будемо спокійно робити цю справу, але постійно треба удосконалювати, звичайно, власне ВПК, тому що Ізраїль над цим важко завжди працював.
Бо будемо розуміти, що ми можемо покладатися виключно на свої сили, на самих себе.
Не будемо, а зараз треба розуміти, вірити нікому не можна. Коли, знаєте, приїжджають там деякі чиновники, починають...
Ну, певно, ми це мали розуміти ще з 2014 року.
Ні, не всі у нас розуміли. У нас, думаю, там американці. Ні, слухайте, я, от, наприклад, не хочу себе цитувати, але є питання про те, що буде в Україні, якщо американці не будуть давати зброю. Я, наприклад, ну, чесно задавав ще в 22-му році. Коли я почав питання про військову економіку, всі сміялися. Це ж Радянський Союз, це не треба робити. Ну, у мене було просте запитання, що ви будете робити, якщо американці не будуть давати зброю? Ну, от американці не дають, і всі тепер бігають.
І що вам відповіли?
Я особливо мене дивуються люди, які мені розповідали, що це Радянський Союз. От бомбардують Харків. А що тепер робити? А нічого, а там тільки власною зброєю можна робити, тому що це кордон з Росією, там навіть там Петріот не сильно поставиш, тому що якщо ракета впадає на територію Росії, це вважається бути використання технології Заходу по території Росії. Тому ВПК, ВПК, то ще раз ВПК, як, до речі, Ізраїль. Знаєте, у нас теж всі так дивуються, чого там Ізраїлю всі допомагають. Так Ізраїль, вибачте, над цим почав працювати ще з 50-х років. Країна впахувала на оборонку, що там, дай Боже, продуктова система, тобто карткова система у них була, не доїдала країна, але літаки вже випускала. Ну, уявіть собі, країна з територією, як Київська область, населенням 3 мільйони, випускала літаки «Міраж», по 30 штук вже виробляла станом на 73-й рік. Це, знаєте, якби у Києва була власна ракетна та літакова програма. І тому, коли вони показали результат, всі почали бігати навколо Ізраїля. І вони досягли те, що от зараз всі за ними бігають. Оцю Йорданія відкрила повітряний простір. А чого це вона відкрила там, да? А тому що в 67-му році довбанули по Йорданії за те, що вона захопила західний берег ріки Йордан.